Побутує думка, що обмороження отримують соціально незахищені верстви населення. Але насправді це не так, заперечують у Коломийській лікарні. В травматологічне відділення поступив мешканець Товмачика, цілком адекватний чоловік, який просто пройшовся без рукавиць на морозі. В руках ніс пакети, які перетиснули пальці. Тепер, на жаль, за кілька днів вирішиться, чи залишаться на руці усі фаланги, чи лікарям таки доведеться ампутувати вражені.
Пішов з сусіднього села, ніс пакети, змерз руки. Прийшов додому, думав, що завтра зайшли. Прийшов додому, руки почали пухнути.
Як правило, тиждень часу від початку обмороження ми маємо чітку картину. Якщо є чітка демаркаційна лінія, ми робимо ампутацію, ні, то просто некректомію, і там довгий етап заживлення і пересадки шкіри, ну, по-всякому. Кожного індивідуально.
Наразі у травматологічному відділенні Коломийської центральної районної лікарні мають на обліку 6 пацієнтів з обмороженням та переохолодженням від початку цього року.
Два знаходяться у нас на стацлікування. У нашому відділі, двоє є у лор-відділі з відмороженням вух, і один хворий відправлений на Франківський, один є в реанімації з загальним переохолодженням.
Лікарі кажуть, минулоріч було складніше.
2-3 роки тому у нас було багато безхатченків, і от у нас було кілька палат, що практично були тільки забиті ними, і це у нас ампутації були і верхніх, і нижніх кінцівок. У нас немає відповідних таких соціальних закладів, де би вони могли бути. Раніше, от пам'ятаєте, як були морози, ставили палатки в центрі міста, були обігрівальні пункти. Ну, зараз цього немає, бо вроді, ну, не було потреби, але зараз, як вже наступали такі холода, можливо, і владі варто задумуватися над созданням таких пунктів обігріву.
Морози тривають, тому лікарі радять не розтирати руки, коли сильно змерзли, а краще потримати їх у воді 20-градусної температури і в подальшому температуру підвищувати. А ще одягатися пошарово. Так само радять.
Треба бути ситому, холод не любить голодних. Це раз. По-друге, треба тепло одягатися, поменше, щоб було відкритих участків тіла. От, навіть обличчя варто закутувати шарфом, на руках мають бути рукавиці і одягатися тепло по типу рібки, кілька, щоб було теплих речей там.
А ще наразі актуальною проблемою залишається травмування через ожеледицю, розповідають лікарі. Наразі у відділі є двоє з переломом гомілки, троє з переломом стегна і ще один чоловік з проблемами передпліччя. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.